Доброго дня, мене звуть Ліна Романченко, в етері програма «Час розмов». Нещодавно у цій же програмі ми говорили про освітні процеси у час війни у Полтавському регіоні з заступником начальника Полтавської ОВА Антоном Чубенком. Сьогодні ж маємо поважного гостя у Кременчуці, який також відповідає за освіту, але у Львівській області. Отож, представляю вам очільника освіти Львівщини Олега Володимировича Паску. Доброго дня, пане Олеже.
Доброго дня.
Дякуємо, що прийшли і завітали в нашу програму.
Дякую за запрошення і за можливість.
Поділіться, будь ласка, враженнями візиту до Кременчука і до Полтавської області. Що вразило найдужче?
Найперше, нам завжди цікаво вивчати досвід регіонів. У мене навіть є взагалі така власна теорія, що найкращою реформою освіти була би та реформа, коли би найкращий досвід з усіх регіонів зібрати і поширити на всю Україну. Кожна команда в кожному регіоні має якісь свої родзинки, які є дуже ефективними. На Полтавщині нас зацікавив досвід Малої академії наук. Поясню чому. У нас на Львівщині ми цього року будемо відзначати 100 років від дня народження академіка Ігоря Юхновського. Якщо ви пригадуєте, він колись очолював таку опозиційну структуру, як Народна Рада в парламенті українському в часи здобуття незалежності чи відновлення незалежності. Але він ще й, крім того, був тою людиною, яка заснувала Малу академію у Львові 45 років тому. І ми вирішили дати нове дихання цій Малій академії, тому що позиція голови адміністрації Максима Козицького і обласної ради полягала в тому, щоб все приміщення, в якому вона перебуває, віддати Малій академії для того, щоб вона могла більш активно розвиватися.
Функціонувати ширше, я так розумію.
Так, і власне, коли ми подивилися показники в різних областях Малої академії, то нашу увагу привернула Полтавщина за своїми показниками, які дуже добре виглядають на фоні, загальноукраїнському фоні, на рівні держави. І тому нам цікаво було подивитися цей досвід. Друге, це те, що вони працюють з усіма університетами, які є у Полтаві. Бо в нас так традиційно склалося, що засновники і почесні президенти академії були представники Львівського університету імені Івана Франка. Це і академік Ігор Юхновський, і професор Герой України Іван Вакарчук. І наше завдання зараз зробити так, щоб Мала академія співпрацювала із іншими закладами вищої освіти. Це, я вважаю, є те добре, що варто взяти до уваги і запозичити. І другий момент – те, що ви залучаєте, ваша Мала академія наук на Полтавщині, кожного року, незважаючи на те, що зменшується кількість дітей, бо така тенденція, на жаль, є у всій Україні, Але кількість учасників, залучених до роботи Малої академії, зростає. Це статистика так показує.
І ось тут, якщо можна, да, я зачитаю деяку нашу статистику, що до обласного рівня пройшло з 301 призер, і вже до всеукраїнського рівня 68 призерів, із них 27 з Кременчуцької громади. Тобто, дійсно, навіть незважаючи на війну, їх кількість зростає, так.
Взагалі є такий феномен, можливо, ви цього не зауважуєте, але ми у Львові це зауважуємо, що діти з сходу нашої країни, особливо чим ближче до лінії фронту, тим показують кращі результати, як це не парадоксально, в навчанні. Очевидно, це тому, що вони більше відчувають цю небезпеку і більше усвідомлюють важливість навчання. Ми це бачили по багатьох показниках. Коли ви подивитеся роботи дітей, наукові роботи, то ви там побачите і роботи з Херсонщини, і навіть представники дітей з Луганщини, і з Донецької області.
Ви маєте на увазі ВПО, які, так, приїхали в Львівську область.
Так. Тобто не тільки Львівську область, але й ті, які, наприклад, проживають недалеко від лінії фронту, порівняно недалеко. І тому нас зацікавила і досвід Малої академії наук, і, крім того, у нас був заступник міністра освіти, пан Дмитро Завгородній. І коли ми з ним розмовляли, в нас подібний навчально-практичний центр, як у вас має відкриватися в всьому закладі профтехосвіти, в нас також готується. І нам цікаво було подивитися, як у вас вже зроблено, бо у вас десь незабаром має бути відкриття, для того, щоб врахувати собі деякі речі з досвіду і теж зробити не гірший, скажімо так, центр. І, до прикладу, у нас є такий відомий академік Іван Євгенович Гладишевський, він належить до керівництва Львівського університету Франка, хімік, і, власне, конкурс Гладишевського, де вирощують кристали, в нас проводиться всеукраїнський, і так само ми проводимо всеукраїнський конкурс до цього року з фізики, де вона до нас з всієї України приїжджають. Це така наша специфіка. Але в кожному регіоні є своє. У вас так склалося традиційно, що, власне, що університети розуміють, що мала академія є структурою профорієнтаційною, яка допомагає знаходити найкращих дітей і здобувати собі найкращих студентів.
Участь у МАН не відіграє як таку роль при вступові, так, я так розумію?
На жаль, не відіграє, хоча мені здається, що Держава мала би змінити правила при вступі, і як на мене, то діти, які точно виграли конкурси міжнародні олімпіади предметні, вони мали би мати преференції при вступі на ті спеціальності, по якому профілю вони здобули перемогу для країни. Бо це точно об'єктивно.
Так, тому що вони вже готувались до цього.
Якщо ми можемо дискутувати там обласні рівні, районні, наскільки це об'єктивно, навіть часом і загальноукраїнський рівень, залежно від конкурсу, теж можемо дискутувати про об'єктивність, то точно міжнародні конкурси – це ті конкурси і той рівень, який є об'єктивним, і ці результати варто зараховувати, і вони би мали бути таким стимулом для дітей. Якщо дитина здобула перемогу, до прикладу, у нас цього року була золота медаль з економіки на Міжнародній олімпіаді з економіки. Так я вважаю, що взагалі цей хлопець мав би мати право без ЗНО на всі економічні спеціальності в будь-якому вузі України вступити без жодних конкурсів, поза конкурсом. Інакше ми його загубимо, а можливо, він буде відомим економістом, чи, можливо, чи вченим, чи на підприємстві.
В умовах війни, чи могли б ви озвучити відсоток тих, хто все-таки виїхав за кордон з початку повномасштабної війни?
Якщо ми
І скільки втратилось людей?
говоримо про Львівщину, то в нас з 34 тисяч учителів станом на початок війни виїхала 1 тисяча. Повернулося 500 в перший рік війни. Якщо з тих 500, що залишилися, 200, або десь половина точно вже до цього часу повернулися, тобто це невелика кількість учителів, які виїхали. Що стосується дітей, то з 300 тисяч дітей в нас 15 тисяч дітей виїхало за кордон, батьки вивезли. Це треба розуміти специфіку Львівщини. Багата частина людей їздили за кордон на роботу, і вони вже мали там контакти, знайомих, друзів, тому їм було легко, знаєте, забрати дітей і вивезти.
Це 5% виходить, так, десь? Угу.
Але половина з тих дітей в перший рік війни повернулася, тобто десь 7,5 тисяч повернулося. Тобто зараз за кордоном десь до 5 тисяч дітей з Львівщини перебуває.
Все-таки для наших глядачів, як адаптовувалася в перший рік війни і як зараз, наскільки змінилося? Я так розумію, всі були на дистанційному також спочатку, так?
Та як і вся освіта в Україні, в перші дні війни в нас був величезний наплив наших людей з тих регіонів, де велися активні бойові дії. І наші вчителі поселяли в школах людей, готували їсти, робили все необхідне для того, щоб забезпечити елементарні умови. Це В наших закладах, щоб ви розуміли, в наших закладах ми приготували близько 20 мільйонів обідів за весь цей період. Це фантастична праця багатьох людей, і ми за це їм велике дякую. Було таке, що круглодобово працівники працювали тільки для того, щоб забезпечити людям елементарні умови. Багато людей потім перебиралися далі, там, в Європу, в західні, в країни Євросоюзу. І Львівщина була таким центром, де вони могли зупинитися, якийсь час побути чи документи приготувати. У нас були різні приклади з Чернігівщини, коли велися на Чернігівщині активні бойові дії, привезли дітей, то ми чекали 2 тижні, поки їм зробили тимчасові документи, тому що вони взагалі були без документів. Бо про які документи могла бути мова, коли дітей під кулями вивозили з закладів. І таких історій дуже багато. Тому освітяни Львівщини зробили дуже багато, щоб забезпечити належні умови, і вони дуже тим переймалися і переймаються. У нас до сьогодні ще живе частина в наших закладах внутрішньопереміщених осіб. З бюджету Львівщини голова адміністрації і обласна рада виділили кошти і відремонтували багато наших гуртожитків, щоб люди мали належні умови. І особливо в нас залишилося багато людей старшого віку або люди, які хворі, які, звичайно, не можуть там заробляти на себе десь за кордоном і не можуть почати, ті до нашої перемоги не можуть собі організувати самі життя і потребують сторонньої підтримки. Це в більшості вони залишилися на Львівщині, і це є великий обов'язок і виклик для нас, щоб вони мали більш-менш нормальні умови.
Олег Володимирович, а як в таких от відволіканнях, все-таки умовах, які постійно ми маємо, можна не втратити цей рівень знань, який важливий все-таки для кожного школяра, і який потім підсумовується іспитами, НМТ і так далі?
Ну, найперше, ми традиційно відновили з 1 вересня 2022 року практично очне навчання. Це було непросто, але ми його відновили, і ми, по-моєму, мали перше місце в Україні по відсотку дітей, які вчилися очно. Але це і зрозуміло, тому що ми далі є від зони бойових дій з одного боку. З іншого боку, часом і по Львові також прилітало, і по деяких містах обласного значення. Тому в містах діти, як правило, навчалися тоді дистанційно, тільки окремі школи, які мали укриття, вчилися очно. А сільська місцевість там було набагато простіше, як ми розуміємо.
У Кременчуці була проблема перший рік війни, коли укриття були не готові, і всі школи вимушені були навчатися дистанційно. Лише упродовж першого року, коли вирішилися організаційні, економічні питання, школярам зробили змішану форму і деяким очну.
Розкажіть, яка ситуація у вас з укриттями, як ви вирішували ці питання і яка ситуація наразі?
Звичайно, що в нас частина шкіл мали протирадіаційні укриття, так як це і в кожній області є, а частина їх не мали. І ми відразу тоді пішли. Львівщина – то такий регіон, який ніколи не боїться щось робити не так. Або робити щось таке, що відносно чого ще немає рекомендацій зверху. І ми пішли таким шляхом, що порадили нашим школам і громадам, якщо поблизу школи є бізнес або церква навіть, а в нас, ви знаєте, на Львівщині багато церков, як правило, це добротні будівлі церковні з глибокими підвалами.
Костьоли зазвичай, так?
І церкви, та в нас багато храмів є. І також є поруч інші споруди, які мають укриття, ми дозволили їм укладати угоди. І навіть якщо приватні будинки є, які мають добрі підвали і укриття, то школи заключали угоди, там була відстань до 500 метрів, здається. І відповідно до цих угод діти переховувалися під час тривоги в цих укриттях приватних. І це нам дало можливість практично дуже серйозно збільшити відсоток шкіл, які вчилися очно.
Угу. І так, я так розумію, що за рахунок цього ви не втратили у показниках освіти, так, в показниках абітурієнтів НМТ і так далі. І
Тут важко говорити про втрати, бо ми не можемо порівнювати з якимось роком. Якщо ми порівнюємо з роком мирним, то таке порівняння є не дуже коректне.
скільки був ковід.
Так, бо був ковід, ми можемо тільки порівнювати з 19-м роком або навіть з 18-м роком. Тоді можна робити такі порівняння.
А якщо давайте порівняємо, от, наприклад, з 19-м роком і 22-й.
Ну, якщо робити такі порівняння, звичайно, по-перше, зменшується кількість учнів сама по собі. Але на якість освіти не впливає війна, як на мене, на якість освіти впливає якість вчителів. Мене більше турбує те, що добрі вчителі йдуть зі школи, а молоді не приходять. Взагалі, будь-яка реформа, ми багато говоримо про реформи в системі освіти, але ми не говоримо про вчителя і його зарплату. Знаєте, колись академік, я зараз читаю спогади академіка Юхновського, і коли він був головою комітету з питань освіти Верховної Ради, і уряд не хотів підняти зарплату вчителям, він сказав, як на мене, вбивчий аргумент. Будь-який організм має мозок. Освіта і наука – це мозок країни. Якщо страждає мозок, страждає весь організм, бо він приймає неправильні рішення.
Тому, каже, освіту треба фінансувати. Тоді підняли зарплату вдвічі. Тепер ми розуміємо, що війна так, але мають бути все одно стимули для освітян, хоча б тих, хто має там вищу категорію, там має бути якийсь більший стимул, хто має переможців олімпіад, хто має добрі показники по НМТ, а хто пройшов сертифікацію. Можна ж зробити більшу різницю, скажімо так, в оплаті праці і стимулювати, бо без доброго вчителя ми нічого не зробимо. І, як на мене, нам пощастило в тому, що в нас є ще вчителі 50+, які відповідально ставлять. Я не кажу, що в нас немає молодих, є гарні молоді вчителі, але їх, на жаль, дуже мало. І от вони відповідально і совісно тримають ще цей рівень освіти, за що ми маємо їм бути вдячні.
Погоджуюся, ну, але все-таки це, як то кажуть, як пощастить з школою, з вчителем і так далі. А на вашу думку, от якби ви вибирали самоосвіта чи репетиторство?
Здається, минулого року в нас 600 балів максимально, чи то поза минулого року було, але це була війна вже, здається, 23-й рік. Перемогла дівчинка, набрала 600 балів в числі 8 в Україні з 600 можливих, з одного села, Меденицька сільська рада. Я зустрівся з нею і питаю, ви в якогось репетитора готувалися? Вона каже, ні. В мене була самодисципліна, перелік електронних ресурсів, а тепер є електронні ресурси, YouTube-канали, де можна добре підготуватися. Каже, я підготувалася виключно за допомогою інтернету. Тому тут є і відповідь на ваше запитання.
А на вашу думку, після 9 класів сьогодні в більшості обирають йти в профтехосвіту чи все-таки в старші класи ліцеїв?
Звичайно, що більшість обирає старші класи, але тут є два чинники. Перше, коли є середня школа, то вчителі, щоб не втратити роботу, їм потрібні години. І вони намагаються залишити учня в школі. З іншого боку, йде боротьба профтехів за учнів і коледжів. На Львівщині десь 35% учнів йде в профтехи і коледжі з всієї кількості після 9 класу. Це традиційно, ми вже цю цифру знаємо, це середня наша цифра.
Поки що вона не збільшується.
Ні, вона не збільшується, вона частково збільшувалася порівняно з 2021 роком, частково збільшилася на кілька відсотків, але далі не збільшується. І поки ми не забезпечимо проведення реформи старшої школи, не перетворимо її в профільну, але правильно треба її перетворити. Так, як в нас в місті Шептицькому зробили. У нас в місті просто була політична воля мера і депутатів. Вони, це один з районних центрів, Колишній Червоноград. Вони всі школи перетворили в гімназії, а одну школу зробили ліцеєм. І всю молодь зібрали в цьому ліцеї, але мало того, вони не тільки директора на конкурсній основі обрали, вони всіх вчителів на конкурсній основі найкращих з всього міста зібрали в цій школі. І зараз там не потрібно репетитора, щоб здати ЗНО. Тому що коли доброго вчителя є 6 уроків на тиждень, чи 7, наприклад, математики, то точно репетитора не треба. І це можна поїхати,
І ті уроки не переносяться, так?
подивитися, взяти в них в дітей інтерв'ю і вчителів, і ви побачите, наскільки, якщо правильно цю реформу робити, то вона буде успішна для дітей, бо ми маємо про дітей думати. І ми, коли починали реформу в Львівській області, то ми привезли всіх начальників відділів освіти в цю школу, щоб вони побачили, поспілкувалися, щоб вони самі були переконані, що вони роблять правильно.
І даний заклад, який статус має ліцею зараз, так?
Так, ліцей, в нас є вже 15 таких ліцеїв на Львівщині. Крім того, ми створили обласні наукові ліцеї для того, щоб є громади, які не будуть мати ліцеїв взагалі, бо в них мало дітей. Для того, щоб діти з цих громад мали можливість, хто хоче вчитися в доброму закладі, навчатися в цих обласних наукових ліцеях, які в нас розміщені один, до прикладу, там на півдні області, а два в самому Львові.
Ви були сьогодні в ВПУ-7, я так розумію.
Так.
І розкажіть, на які спеціальності можливо навчитися, приїхавши в Львівську область? Яку профтехосвіту розвиваєте там ви?
Ну, до прикладу, ми відкрили кілька тижнів тому центр вітражного мистецтва. Єдиний в Україні. Це там навчають дітей створювати вітражі. Це дуже для Львова, для його архітектури дуже потрібна річ. Та й взагалі навіть сучасні вітражі в будинках, вони роблять міста кольоровими, більш привабливими. До речі, дуже приємно було їхати, наприклад, по Горішніх Плавнях і бачити ті всі фігурки вночі, які світилися, там сніговики і інші дерева, які світилися. Це дизайн цього всього дуже, дуже мені сподобався, воно додає радості людям, так? Навіть в такі непрості часи. А тут вітражі. Також ми відкривали центр автомобільного обслуговування автомобілів, автомобільний центр, дуже серйозний, з комп'ютерною діагностикою, з усім. І також ми відкрили третій центр, це поліграфії. Там можна друкувати все, там настільки сучасне обладнання, що не кожна фірма добре таке обладнання має. Тобто діти можуть навчатися високоякісному друку, різному друку на різному обладнанні.
Подальше працевлаштування ви відстежуєте?
В нас є такі дослідження. До війни ми робили ці дослідження, і на цей рік ми замовили таке ж дослідження.
То до війни 88% залишалося працювати в Львівській області. Десь 12% виїжджало за кордон. Це для нас була добра цифра, тому що ми думали, що десь половина учнів виїжджає за кордон. А насправді не так багато їх виїжджало за кордон, більшість все-таки працевлаштовувалася в межах Львівської області.
Я так розумію, їм, напевно, училища допомагають, так, працевлаштовуватися вже під час навчання, так? Чи практику проходити?
Ні, ви знаєте, в нас політика така і департаменту, і закладів. Ми пробуємо перебудувати мислення дітей. До прикладу, якщо дитина вчиться на сантехніка чи на кухаря, то чому вона має думати, як їй працевлаштуватися, а не відкрити власний бізнес? Ми дуже фантастично співпрацюємо з такою громадською організацією міжнародною Junior Achievement. Вони навчають дітей створювати свої проєкти, і учні старших класів, вони готують свої проєкти, їх спочатку вчать це робити, і потім їх захищають і презентують. Це неймовірна річ. Я вам скажу такі дані. Минулого року, здається, Україна посіла в Європі друге місце за кількістю молодіжних бізнес-проєктів. Є така спеціальна платформа, на якій наша молодь розміщує, ну і молодь всіх країн Євросоюзу розміщує бізнес-проєкти свої. І я думав, що перше місце має Німеччина. Помилився. Перше місце мала Туреччина, бо в неї в 2 рази більше населення. Тобто, якщо подивитися кількість проєктів взяти на 1000 населення чи на 1 мільйон населення, то виявляється, що Україна має найбільш ініціативну молодь в бізнесовому плані. Але ми, знаєте, де не допрацьовуємо? Коли та молодь хоче реалізувати проєкт, і тут податкове законодавство, всі оці обмеження, які в нас є, знаєте, це все починає в зародку дусити.
Податки, так.
В нас нема добре продуманої системи підтримки учнів і їхніх бізнес-проєктів. От в Південній Кореї, я був минулого року там, дуже цікавий досвід, який варто нам запозичити. В них кожен студент профтеху має право раз в житті відкрити свій бізнес у профтесі на базі цього обладнання або в університеті. І в позаурочний час, і він 3 роки може цей бізнес розвивати і тільки платити комунальні, там електрику, що він там використовує, але податки не платить.
І не оплачувати обладнання.
І ця фірма або виросте і змушена через 3 роки йти, і він тоді заробляє, щоб створити свій бізнес, і для держави це плюс, бо податки, робочі місця, або вона просто не зможе працювати, і він зрозуміє, що це не його. Тобто профтехи і університети працюють як бізнес-інкубатори, а в нас стільки державного майна пустує через негнучку політику використання такого державного майна. От це дуже хороша ідея, мені би хотілося, щоб це в Україні реалізували також.
Олег Володимирович, і заключне питання. Що ви порадите кременчуцьким батькам, як виховати розумну дитину, не лише не заторкуючи освітні процеси?
Менше користуватися гаджетом, більше спілкуватися зі своїми дітьми, спілкуватися і допомагати їм пізнавати цей світ, цікавитися тим, що їх турбує дітей. З таких дітей, якщо батьків такий підхід, точно вийдуть мудрі люди, якими вони будуть пишатися.
Дякую, дякую. Отож, сьогодні ми говорили з очільником департаменту освіти Львівської ОВА Олегом Володимировичем Паскою. Дуже дякую вам за таку цікаву розмову.
Дякую вам.
Сподіваємося, що ще неодноразово побачимося і будемо спілкуватися тут при кращих умовах, уже не в часі війни, і з якимись ще більшими освітніми здобутками, з вашими побажаннями, що вони збудуться в Україні.
Дякую. В нас є таке гасло, що розвиток освіти – шлях до перемоги.
Сподіваюся.
Якщо в країні добра освіта, то все в нас буде сильне. І армія, і економіка, і кордони будуть ті, які ми мали. І ніхто не буде до нас зазіхати. Все залежить від освіти. Дякую.
Дякуємо вам.